Діти, давайте сьогодні поговоримо про домашніх помічників, які є у кожного в оселі. Вони допомагають людям зробити їх життя комфортнішим, зекономити час і полегшити працю по дому. Вони світять, гріють, печуть, перуть, прибирають і прасують. Що ж це за такі помічники? Вони називаються побутова техніка. Давайте з нею познайомимось, слухайте загадки і відгадуйте. Є у нас в квартирі робот. У нього величезний хобот. Бруд увесь він прибере. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Що це, малята? Правильно, це пилосос. А навіщо ж він нам потрібен? Для того, щоб збирати сміття, чистити килим та підлогу. А тепер наступна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, молоко, цукерки, м'ясо – все в животику ховає і свіженьким зберігає. А це що таке? Це, малята, холодильник. Щоб продукти не псувалися, їх треба зберігати в холодильнику. Відгадуємо далі. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, правильно, це пральна машина. Вона пере брудний одяг, різні речі, і вони стають чистими. Ловіть наступну загадку. Де поїде, стане гладко, тільки пальцем не торкай. Опечешся, так і знай, щоб зручніш було тобі, має ручку на собі. Це праска. Вона прасує речі після прання, бо вони м'яті, а після того, як ми їх попрасуємо, вони стають гладенькими, і ми маємо охайний вигляд.
Диво кухар на вогні нам готує відбивні, молоко закип'ятить і компот може зварить. Що це, діти? Так, це плита. Які ж ви молодці! А ось і знову загадка. Чудо-ящик є в нас вдома. Добре він нам всім знайомий. Як вімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Так, це телевізор. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилинку, нагодує всю родину. Це мікрохвильова піч, правильно, малята. І остання загадка. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Що ж це за техніка така? Це фен. Які ж ви молодці, діти! А тепер давайте повторимо разом всю ту побутову техніку, яку ми сьогодні з вами відгадали. Мікрохвильовка, телевізор, праска, плита, пилосос, пральна машина, фен, холодильник. Це все одним словом називається побутова техніка. Всі ці прилади, діти, вмикаються в розетку, де проходить електричний струм. Тому їх дітям без дорослих вмикати не можна і гратися біля них теж дуже небезпечно. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду вам називати побутову техніку і що за допомогою неї можна робити. Якщо ви зі мною згодні, то кажете так. А якщо ні, то ні. Ну що ж, розпочнемо. Телевізор треба нам, малята, щоб мультфільми споглядати. Так чи ні? Скажи мені. Так, з допомогою телевізора ми можемо дивитися мультфільми. Чи можна за допомогою фена, малята, килим від сміття повимітати?
Ні. Килим ми чистимо від сміття за допомогою пилососу. Щоб продукти не псувались, холодильником треба користуватись. Так чи ні? Скажи мені. Так, для того, щоб продукти зберігалися довго, треба користуватися холодильником. Чи можна в мікрохвильовці, малята, брудні речі нам попрати? Ні. В мікрохвильовці ми розігріваємо їжу, а для того, щоб прати речі, нам потрібна пральна машинка. Якщо речі в нас зім'яті, треба праску в руки брати. Ану, скажи мені, так чи ні? Так, які ж ви молодці! Для того, щоб нам з вами попрасувати речі, треба брати праску. От ми з вами і познайомилися сьогодні з такими домашніми помічниками, які називаються побутова техніка. Намалюйте, будь ласка, побутову техніку, яка є у вас вдома, і складіть розповідь про неї за такою схемою. Назва, форма, колір і її призначення. До побачення, малята, до нових зустрічей!